Доброго дня, шановні! У всіх, хто починає тільки працювати методом нейрографіка, малювати, перше питання, яке виникає, це які матеріали потрібні для того, щоб зайти на марафон або почати для себе малювати. То це відео такий коротенький огляд всіх матеріалів, які я використовую в своїй роботі, і що я можу вам порадити. Ну, по-перше, це білі аркуші паперу. І це може бути або скетчбук, тобто ось такий, ось у мене формат А4, такий скетчбук, де він закритий і там всі малюнки по кейсам. Він дуже зручний, коли ви малюєте кейсом або заходите на марафон, тобто вони у вас будуть зберігатися. З іншої сторони можна прописувати дату, тему, ну, тобто це дуже зручно. Я працюю не тільки з скетчбуком, але ще й працюю з просто папіром, таким папіром, тобто я покупаю великі обсяги, і мені зручно саме брати таку бумагу, вона гарної якості і вона така дуже біленька, гарні і гладенькі аркуші. Можна брати, кому подобається така шероховата поверхня, да, можна брати для акварелі, наприклад, бумагу, аркуші. Ще зауваження таке. Подивіться, будь ласка, ви бачите, що тут прописана саме плотність, да, щільність цього папіру 160, то я раджу, коли ви будете покупати, щоб ви переглянули, і там повинно бути написана щільність паперу. Ось, наприклад, у такому скетчбуку написано ось 130. Да? Я раджу не менше 120, 120 і вище може бути. Чим щільніший папір, тим ну, як плотніше, да, буде така бумага, і воно не буде передаватися на іншу сторону маркери. Ось, наприклад, ви бачите, зараз ця сторона біла, але з іншого боку тут є малюнок. І його ви не бачите на цій стороні аркушу. Для цього це і потрібна ось така щільність паперу. Далі, чим ми малюємо? Ми малюємо чорним по білому. Білий аркуш папіру і чорні ручки, маркери.
Може бути ручки, може бути просто гелєва ручка, може бути така звичайна ручка і різної товщини лінери і маркери. Для чого все це? Ну, чорною ручкою я її використовую, коли ми робимо, є такий алгоритм зняття обмежень, і ми робимо викид. І коли ми робимо викид, він дуже емоційний. І щоб не зламати ваш лінер, який дорогостоящий, да? Дорого коштує, то робимо саме викид чорною ручкою, і потім вже поверх цих ліній ми будемо додавати маркер. Далі, звичайний маркер. Звичайний маркер товщиною 1 мм може бути. Це маркер для основної роботи, і я раджу саме використовувати такий маркер для новачків. Він буде зручний, він дуже м'який такий, достатньо видимі лінії, і їх дуже зручно потім скругляти всі наші перетини, які будуть утворюватися на вашому малюнку, їх дуже швидко можна поскругляти, тобто ви не витрачаєте багато часу. Коли ви вже будете більш досвідченіші нейрографи, вам захочеться використовувати більш тонкі лінери. Але ж також у мене є така порада використовувати лінери товщиною 0,8 мм. Ось у мене така фірма Stabilo і номер S, розмір S. Вони тонкі лінії дають, але також дуже м'якесенько він накладається. Ми додаємо такого вже 3D об'єму, і коли у вас ваші роботи ви будете опрацьовувати, ви зрозумієте, що лінії повинні бути три види товщини лінії. І це у нас середня лінія, це лінер 1 мм, маркер 1 мм. Лінери тонкі, є отакий лінер у мене, ще отакий лінер є. Тут хоча написано 0,4 мм, але я так думаю, що він більш товстіший, десь 0,6, я так думаю, міліметрів. Хоча я бачу саме, що по ньому він вже списаний у мене. <laughs> Вже не такий яскравий, але він додає дуже гарні тонкі лінії, коли нам потрібно показати такі пучки з нейролінії. І, звісно, нам потрібен товстий маркер, товстий Перманентний маркер я беру, і це може бути або звичайний такий маркер, це тут написано 1-2 мм, але я думаю, що він більш товстий. І ось ми можемо накладати поверх наших ліній, товсті лінії, коли ми будемо малювати лінії поля. Ось. Ці лінії будуть десь 3 мм затовшки, десь, ну, в 3 рази товстіші, ніж ваші лінії, щоб вони відокремлювалися і виділялися на нашому малюнку. Це все, що стосується лінерів і маркерів. Я думаю, зрозуміло. Да, ще я не показала, у мене є така ручка, я її полюбляю саме починати малюнок з цієї ручки, бо вона багаторазова, можна докупати стержні до неї, але тут є один нюанс. Нюанс в тому, що гелєві ручки, вони не швидко застигають. Тобто, ви бачите, гарна дуже лінія, але якщо я проведу, ви бачите, вона буде мазати вашу роботу. То для неї потрібно дати якісь декілька секунд для того, щоб вона застигла. І тоді можна малювати. Тобто, якщо вам буде так зручно, можете на майбутнє собі прикупити таку ручку. Так, далі ми переходимо до олівців. Потрібні будуть олівці, кольорові олівці. Немає так, обов'язкових якихось вимог до олівців, але є поради. Да? Поради в тому, що я раджу покупати саме акварельні олівці. Вони дуже м'якесенькі і вони дуже гарно будуть накладатися на роботи, і їх можна поєднувати один з одним, перекладати кольори, надавати таку яскравість по кольорам. Це мої улюблені олівці Koh-i-Noor Modelus. Кількість їх може бути різна. Я цими олівцями використовую їх вже десь більше року, мабуть. Ну, були ще інші олівці, не тільки цими. І ви можете побачити тут такі два, да, дуже багато кольорів. Ну, для мене достатньо 48 кольорів. Якщо вам недостатньо, ви можете там і 76 купити. І ви бачите, що вони списуються, і тут одразу можна помітити, які мої олівці найулюбленіші, да? Ті, які замалі вже по розміру. Ну, це моя така порада по олівцям. Хоча, я кажу, їх у мене багато різних варіантів. Ось нещодавно я купила ось такі олівці, у мене 4 відтінки, да, 4 види кольорів. Але ж на них також є позначка акварельних. Бачите, є пензлик, намальований пензлик, то значить позначає, що вони акварельні. Ось мені також подарували дуже гарно. Також ця фірма Стабіла. Ось такі олівці. Мені вони дуже подобаються. Також дуже гарні роботи з ними. Вони більш пастельні, я б сказала, більш такі прозорі ці олівці. Що ще потрібно? Потрібно може бути, коли ви будете більш досвідченішими, ви захочете малювати не тільки чорними кольорами, а захочете малювати, наприклад, якимись декілька кольорів. Но це вже коли більш досвідченіші і будуть саме алгоритми, коли вам інструктор буде пояснювати, як з'єднувати ці кольори, це не для новачків. То я собі ось прокупила такий набір кольорових маркерів, а також може бути за відтінками. Наприклад, тут багато відтінків. Також було 4 види, я купила собі один. Ось, наприклад, може бути більш товста лінія така. Бачите, да? Більш товста лінія. А з іншого боку у нього є тонкий лінер. І буде такий самий колір, але лінія буде більш тонка лінія. Ми додаємо таку тонку лінію. Але це вже так не обов'язково. На перших етапах це зовсім не обов'язково. Далі мої поради ще, що потрібно мати для початку роботи, це обов'язково мати нотатник. Нотатник, навіщо він вам потрібен? Він потрібен бути для того, щоб записувати свої відчуття, свої емоції. Бо я буду, коли я проводжу марафони, я зосереджую вас на ваших почуттях, емоціях, відчуттях в тілі, своїх думках, можливо, будуть приходити якісь інсайти, а також за нотатування алгоритмів. Я полюбляю працювати, щоб аркуш був чистий, щоб не було ніяких там клітиночок, ліній ніяких, щоб можна було тут також помалювати, да, щоб ви могли якісь робити малюнки по алгоритмам, наприклад, да, робити якісь помітки, що вам там цікаво, які бувають нюанси по самому алгоритму. І коли ви працюєте з марафоном, ви заходите туди, да, і ви бачите, як змінюється саме ваш настрій, як змінюється тема. Можна сюди записувати, коли ми будемо використовувати афірмації, використовувати питання з коучингу, да, відповіді свої. І це дуже гарно, коли це в одному місці. Бо я грішу таким, що у мене все на якихось аркушах малесеньких, да, а потім я їх починаю збирати і викидати. То я вже завела собі не один нотатник у мене йде. І ну, тут також, да, також дуже багато алгоритмів, які я записувала собі, якісь помітки робила, але ж ви бачите, ще є якісь аркуші окремі. Ну, так, ще не сказала по формату аркушу. Формат аркушу стандартний, це А4 аркуш, але ж для повсякденного життя я використовую і такі малесенькі, може бути отакий ось, наприклад, да, А5 формат, може бути ще такі скетчбуки, є такі ще маліші А6 формату, але щільність так само. Перевіряйте, щоб щільність була. І ось ви потім сюди також можете записувати. Я, коли їду в подорож якусь, то я беру саме отакий невеликий альбом, да, або скетчбук для того, щоб помалювати. Ну, звісно, нам потрібно бути, не знаю, як на українській правильно, вчора дивилися саме переклад, точилка, заточувалька, якось там різне. Ну, ви, я думаю, зрозуміли, навіщо, да? Бо для наших олівців потрібно бути. Що ще у мене? У мене я використовую скотч для того, щоб підклеювати аркуші, якщо потрібно збільшити роботу, а таке може бути. І потім, коли я починаю їх викладати вже на свою стіну, да, щоб на них дивитися, то також використовую скотч. Я думаю, що я все вам вже розповіла. Якщо будуть питання, запитуйте, будь ласка, я буду вам рада допомогти. Так, може понадобитися ще аркуш наприкінці марафону А3 формату, а може хтось захоче і на ватмані. Ну, це може бути одноразово. Практично постійно ми працюємо з аркушем А4, саме з таким форматом. Все, гаразд, я бажаю вам гарного дня.
Хай всі ваші мрії збуваються і чекаю вас на своїх марафонах.